Вдень я дивлюсь на село, яке стоїть біля мого лісу, на радість дітей, які бігають по вулиці, на жінок, які пораються на городі, на чоловіків, які навчаються сабли та спису. Я намагаюсь згадати, яке було моє село, де мої діти та дружина. Вночі, коли я виходжу на полювання, я шукаю їх всіх. Мені потрібен кожний, з кожного я візьму по шматочку, в мене є вічність, Бог чи диявол дарував мені її. Коли остання московська потвора ляже в землю, можливо, Творець пустить мене до раю. І коли вмираючи москалі зі страхом у очах питають мене, хто ти? Кожний раз одне і те ж питання, не завжди звичайно, це тільки сміливі можуть спитати. Більшість із них відразу кладе в штани, коли чують мене. Вони вже знають, хто я, вони вже чули про мене, але не хотіли вірити, сміялись. Я ніколи не відповідаю, бо не пам'ятаю свого імені, не пам'ятаю нічого, крім останньої ночі, ніч, яка породила мене. Я народився, чи краще сказати, народився знову, в місті Батурин другого листопада тисяча сімсот восьмого року, на крові тисяч українців. Я виліз з-під порубаних тіл своїх побратимів, я взяв сабли, які стирчали в понівечених жінці і дитині. Народився в гробовій тишині, тому я і дарую землі України тишу. Тільки московит руйнує тишу своїм скавулінням. Я вириваю його горло, він захлинається свою кров'ю, я дивлюсь в його очі. Тиша, я складую свої сабли, сьогодні їм не довелось попрацювати, сьогодні я розривав руками. Нічого, мої хороші, завтра буде нова ніч, я знайду вам москалів пожирніше, я накормлю вас. Я люта ненависть козака, я страх і біль помираючих, я сморід закатованих, я йду за кожним, хто убивав українців на їх землі. Я Батурин, я Батурин, я Батурин.